дванадцятого грудня знову на Netflix виходить фільм «Ножі наголо», третя частина, яка має назву «Прокинься покійнику». І, до речі, двадцять шостого листопада цей фільм вже виходив в обмежений прокат у кіно. Режисером та сценаристом виступив Rian Johnson, який створив дві попередніх частини фільму. Із акторського складу в нас тут залишається Daniel Craig, який є основним нашим героєм, він же детектив. Також ми побачимо Andrew Scott, який запам'ятався мені як Моріарті із Шерлока, і побачимо Мілу Куніс та ще багато інших, вже всіх перераховувати не буду. Сюжет в нас розгорнеться в невеличкій католицькій парафії у Нью-Йорку. Харизматичний і токсично консервативний монсеньор Джеферсон Вікс будує навколо себе релігійний культ, радикалізує парафіян і мріє про християнську націю. Коли його вбивають прямо під час богослужіння, злочин виглядає ідеально неможливим, тому що всі підозрювані сиділи на лавках, а молодий священник екс-боксер отець Джад, якого грає О'Коннор, стояв у вівтарі з величезним хрестом в руках. До справи підключається легендарний детектив Бенуа Блан, якого грає Крейґ, і разом із місцевою поліцейською, яку грає Mila Kunis, намагається розплутати це загадкове вбивство, де кожен член парафіяльного кружка потенційно наближених має свій темний мотив. У відгуках ті, хто побачили цей фільм, вже називають його найкращою частиною франшизи. Тут більше готики, більше сатири, сильніший емоційний тон і при тому збережений фірмовий гумор Джонсона. Мені дуже зайшли попередні дві частини, тому з нетерпінням чекаю третю і із задоволенням буду її дивитися, може, також з вами її ще обговоримо.